Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус покликав дванадцятьох і дав Він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих. І сказав Він їм: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них». І, вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровлюючи всюди. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це Євангеліє має в собі відповідь на багато питань. Часом хтось каже, а чому я не відчуваю Божої любові? Або чому в мені не діють Божі харизмати, Божі дари, там, зцілення, пророцтва, інші. Сьогоднішнє Євангеліє каже так. Того часу Ісус покликав дванадцятьох і дав Він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство. Ісус покликав дванадцятьох, дав їм силу і владу і послав проповідати Боже Царство. Сила і влада, яку отримали апостоли, не є для них просто так. Ну, типу, щоб потішити їхній егоїзм. По-перше, вони отримують ці дари, тому що вони в єдності з Ісусом, в близькій єдності. Дванадцять апостолів – це ті, хто з ним ходять, розмовляють, сидять за одним столом, разом діють, разом мандрують, живуть разом. А по-друге, вони це отримали знову не для того, щоб їм було краще, але для того, щоб проповідувати Євангеліє. Для цього вони отримали силу і владу. Тобто, якщо в іншу сторону, якщо вони не проповідували Євангеліє і не належали до близьких учнів Ісуса, не отримали би владу і силу. І не побачили би багато чудес Боже, і не змінили би світ. Ось так і з нами.
Доки християни живуть просто звичайним життям, навіщо їм та сила і влада? Щоб егоїзм власне втішити. Так Бог цього не хоче. Бо чим більше у нас егоїзму, тим далі ми від Царства Божого. Також можна порівняти нас з системою подачі гарячої води. У вас було таке, що щоб гаряча вода в крані почала текти, треба відкрити і, по- і почекати. Так от, в певному сенсі з нами так само. Якщо через нас іде Боже Слово і Божа лю- лю- любов, то в певному моменті ми нагріємося, як та труба, і почне гаряча вода. А якщо через нас нічого не, не йде, кран якщо закритий, там все холодне. Тому я так часто повторюю, про що нам тут треба молитися про навернення. І також про навернення нас, християн, католиків. І це, в першу чергу, ми маємо виконати своє покликання. Проголошувати Слово Боже, бути в єдності з Ісусом, близько слухати і чинити Слово Боже, заступатися за народ. І коли ми чинимо те, що до нас належить, тоді через нас Бог діє. І цього Україні дуже бракує. І всі сучасні спроби побудувати нову країну без віри, вони марні. Бо немає ні сил, ні чудес, нічого. І єдності тоді нема. Вчора святого Августина я прочитав, що матір'ю єдності є люб, любов, а гординя є матір'ю розбрату. Чим більше Божа любов в нас царює, тим більше буде єдність і між нами, і взагалі в країні. Чим більше панує принцип «моя хата з краю», тим менше єдності, тим більше катастроф, тим більше бід. Тому не уставаймо молитися і заступатися за наш народ, про навернення і про єдність. Амінь.